Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало довеснувати, привести до ладу своїх сімей після важкої, як не кажи, зимівлі. Але сьогодні я з вами хочу поговорити на дуже таку цікаву і актуальну тему, як ефірні масла. Ефірні масла – це нам допомога в боротьбі з кліщем чи гроші на вітер. Разом з вами хочу над цим порозмишляти і, можна сказати, десь і поставити крапки над «і». Ось прийшла мені така посилочка, виробник фірма Ароматика, Черкаська область, місто Золотоношів. Ось так вони упаковані. Нашим інститутом бджільництва було проведено експерименти і виявлено три олії, які найефективніше борються з кліщем. Це ялицева, чебрецева і м'ятна. Так ми з товаришем виписали. Звичайно, найдорожча це чебрецева, отаких 50 мл стоїть 500 з чимось гривень. Ось такі цих три олії. Їх, в принципі, якщо ось 100, тут 100 грам ялицевої, до неї треба додати 200 мл рафінованої олії. І я думаю, цієї кількості мені вистачить майже на цілий рік. В тому році я й почав з зими обробляти їх ефірними маслами, потім додавав саморобні полоски. І я розмовляв з дуже розумною людиною, і він мені розказав, що він додає ефірні масла у щавельку, коли обробляє щавелькою. І це дуже показало хороший результат, майже як біпін. Ще проводились дослідження фірми Аватар. Це щавелька з ефірними маслами. Кажеться, препарат називається Варо, чи Варо, Варо О, Оф, чи якось, я не пам'ятаю. Може, хтось чув про цей препарат. Я ніяк його не можу знайти в інтернеті. Таке враження, що він зашифрований.
Але кажу, що серйозні дослідження проводились на цілих пасіках, навіть в різних регіонах, що дійсно щавелька з ефірними маслами працює на рівні з амітразом. Що дають ефірні масла? Я цю тему трошки досліджував. Я знаю, що є багато, ну не дуже там аж багато, але є пасіки, які працюють всього лиш на ефірних маслах і не застосовують нічого. Плюс ще додають там тимол. І в них пасіки живі і здорові. Що дають ефірні масла? Ну, якщо почитати, сам бактерицидна дія, імуностимулююча дія, протизапальна дія. Навіть коли ти поставиш у вулик, я думаю, теж на акарапідоз він теж впливає, м'ята, тимол. Тимол теж убиває акарапідоз. Ми знаємо, що акарапідоз не дуже страшний, він аж на п'ятий рік може погубити всю пасіку, якщо не обробляти. Проливи і біпін не вбиває акарапідоз. Даже якщо є пару кліщів, вони теж ну, турбують сім'ю. І якщо хорошо не обробити від кліща, можливо бути і зимній розплід. Це теж одна з причин. І коли я обробив на другому точкові, обробив, казав, боротьбу з кліщом, на мене посипалось дуже багато критики. І пару таких коментарів я скажу, що що ти там обробляєш, якщо осінню пролив два рази біпіном, там нічого живого не лишилося. Да, по-перше, я не вірю, що кліща можна вбити на всі 100%, бо якби це так було, ми б його вже давно позбулися б. Але що дало то, що я обробив їх в лютому місяці? Тут я ще не обробляв. Можливо, я покажу, як я буду обробляти і результати. Що дало те, що обробив? Перше, якщо навіть пару кліщів розплоду немає, ті кліщі обов'язково посипляться. І коли зараз холодне дно, якщо ще сітка, вони всі загинуть. Друге, що дає, так само, можливо, і є якийсь десь кліщик трахейний. Теж він, коли бджілки будуть дихати цим. Слідуюче, коли я обробляв в січні я обробляв другий точок. Теж це як ефірні масла, тимол, м'ята, хвоя, запах хвої. Я думаю, що це теж буде відлякувати мишей. Це теж, бо в цьому році я робив експеримент, правда, брав рушнички з тимолом і полиновим маслом, то до січня не було мишей і лише потім пізніше у один чи в два вулики залізли миші. Можливо, треба було поміняти, бо тимол скільки він, хай місяць і він вивітрюється. Хотілося узнати, хто, чи є такі, хто працює з ефірними маслами. Звичайно, ну, я не думаю, що це дуже велика сума. От тих три бутилочки обійшлося 1000 з чимось гривень. Ну, на таку всю пасіку 1000 гривень це невелика, я думаю, сума. І якщо даже, ну я думаю, якщо даже вони не поможуть крепко в боротьбі з кліщем, то вони ніякої шкоди бджілкам не занесуть. І наскільки я знаю, що навіть є хто обробляє ефірними маслами, проводились експерименти, що навіть розплоду більше, чим у тих сім'ях, де не оброблялися. Так що я думаю, що ефірні масла — це допомога нам в боротьбі з кліщем, хоча вони і дорогі. Ще що воно дає, коли обробляєш навіть по брусках? Це, я думаю, що це навіть і плюс теж боротьба з восковою моллю. Молі теж неприятний цей запах, я думаю. Так що я бачу, що від ефірних масел більше буде плюсів, чим мінусів. В тому році я почав обробляти теж зими і боровся з кліщом протягом всього року. І я шукаю альтернативні способи, такі, щоб поменше застосовувати хімії. Ось он до тих три вулики 8, 16, 17, 18 запускаю експеримент ніякої хімії. Побачимо, скільки і як вони будуть себе почувати. Звичайно, сказав, що там щавелька, там мурашина кислота — це теж хімія. Да, і вода — це теж хімія, бо ж формула H2O. От вам, ну, все хімія, але є органічна хімія. Я не думаю, що навіть та щавелька чи мурашина настільки шкідлива, як амітраз, тауфлалінат чи ще якась хімія. Добре, друзі, я буду далі продовжувати, незважаючи на критику. Ті, що критикують, навіть і насміхаються. Ну, я думаю, є така поговірка у народі: сміється той, хто сміється останній. Я далі буду продовжувати експериментувати з ефірними маслами, як вони діють і як воно впливає на пасіку. Ну, так як я того року його, ну, на протязі року все постійно, куди не, навіть полоски свої робив, і то ставив туди ефірні масла.
Так що я результат бачу. Якщо ще в цьому році підтвердиться, ну кажу, що був результат експерименту, треба 2-3 роки. Ну, ми будемо продовжувати, друзі, шукати нових препаратів, які покращать здоров'я і імунітет нашим бджілкам. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.